Отримали циркуляційний насос від бренду TatraLine. Ми зараз з вами його розберемо, подивимося, чи справді там мідна обмотка. Ось так він виглядає зсередини. Це монтажна планка на сто вісімдесятій базі. Ось така крильчатка з полімеру. Ну і давайте розберемо сам циркуляційний насос. Розібрався він дуже легко. Ось дивіться, він повністю розрізаний. І ми можемо з вами побачити, що тут дійсно мідна обмотка. Враховуючи ціну цих насосів, в принципі, можна сміливо купляти насоси від бренду TatraLine, тому що в них дійсно мідна обмотка. Крильчатка йде з полімеру, дуже гарні по якості. У нас вся лінійка представлена на сайті. І шестерки, і восьмерки, і четверки. Під будь-яку систему опалення ми можемо вам запропонувати циркуляційний насос Tatra. Також вони у нас є частотні. Частотні насоси на мідній обмотці сто відсотків, я це вам раніше вже показував. Ці циркуляційні насоси у нас є як і звичайні трьохшвидкісні, як ось цей, який я вам показав всередині. Також є енергоефективні. Енергоефективні циркуляційні насоси дозволяють вам заощаджувати електроенергію як мінімум на п'ятдесят відсотків. Тому, кому потрібні гарні циркуляційні насоси, звертайтесь по нашому номеру телефону або переходьте до нас на сайт.